Усім привіт! Ви на моєму каналі Барвінок. В цьому відео я вам пропоную зв'язати по експрес-майстер-класу тіло гуся. Ось так воно виглядає. Я вам буду розповідати, як я його в'язала. Також на екрані буде з'являтися схема порядово, і ви можете в'язати або по схемі, або слухати, як я розповідаю вам, як в'язати цю частинку. Також під відео в інфобоксі буде написана схема. Частинка ця в'яжеться дуже просто і дуже легко вам буде її в'язати. Для цього нам знадобиться пряжа Alize Softy, у мене номер 187. Потім нам знадобиться також гачок номер 2,5, гачок номер 2, голочка, ножиці, наповнювач для іграшки та маркер для відмітки початку нового ряду або ниточка іншого кольору. І так, давайте почнемо. Перший рядок. Набираємо 2 повітряних петлі. І в другу повітряну петлю ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Починаємо роботу гачком 2,5. Пров'язуємо перший рядок. В першому рядку у нас сформувалося коло із 6 стовпчиків без накиду. На цьому етапі вже можна відмітити початок нового рядку, щоб в подальшому не запутатися. У другому рядку ми пров'язуємо 6 прибавок, кожну петельку, і у нас повинно в кінці ряду сформуватися 12 стовпчиків без накиду. Робимо прибавки в кожну петельку. Третій рядок. Ми тут робимо прибавки через одну петельку. В'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка, один стовпчик без накиду, прибавка. І так ми повинні зробити 6 прибавок через кожний один стовпчик, і в кінці ряду у нас повинно получитися 18 стовпчиків без накиду. В четвертому рядку ми робимо прибавки через кожні 2 стовпчика без накиду. Пров'язуємо 2 стовпчика без накиду, прибавка, 2 стовпчика без накиду, прибавка. І так 6 разів. І в кінці ряду ми отримаємо 24 стовпчика без накида. В п'ятому рядку ми пров'язуємо 3 стовпчика без накида, прибавка. І так 6 разів, щоб в кінці ряда в нас на гачку було 30 стовпчиків без накида. Шостий рядок. Пров'язуємо прибавки через кожні 4 стовпчика без накиду. В'яжемо 4 стовпчика без накиду, прибавка, 4 стовпчика без накида, прибавка. І так 6 разів в кінці ряда ми отримаємо 36 стовпчиків без накида.
Сьомий рядок. Пров'язуємо прибавки, 5 стовпчиків без накиду прибавка. І так пров'язуємо 6 разів. В кінці ряда на гачку у нас буде 42 стовпчика без накида. Пров'язали ми з вами 7 рядів і тепер в'яжемо по колу з 8 по 12 ряд без змін по 42 стовпчика без накиду. Це виходить, що ми пров'язуємо 5 рядків без змін з 8 по 12 стовпчик без накида. Пров'язавши по колу з 18 по 12 рядок, переходимо до в'язання 13 рядка. Тут у нас будуть уже убавки. В'яжемо 5 стовпчиків без накиду, убавка, 5 стовпчиків без накиду, убавка. Так ми робимо 6 разів. В кінці ряда у нас буде 36 стовпчиків без накида. 14 рядок. Пров'язуємо убавки через кожні 4 стовпчика без накиду. В'яжемо 4 стовпчика без накиду, убавка. І так 6 разів. На гачку у нас буде 30 стовпчиків без накида. 15 рядок. 3 стовпчика без накиду, убавка. І так 6 разів. І в кінці ряду у нас залишиться 24 петельки. 16 рядок. 2 стовпчика без накиду плюс убавка. Пров'язуємо. Робимо так 6 разів, 6 убавок. В кінці ряду у нас залишиться 18 стовпчиків без накиду. 17 рядок. Пров'язуємо 4 стовпчика без накида плюс убавка. Убавок в 17 ряду у нас буде 3. І на гачку у нас залишиться 15 петель. Ці частинки ми вже зможемо набити наповнювачем. Намагайтеся набивати плотніше, так як сюди це нижня частинка тіла. Ми щойно зв'язали нижню частинку тіла, і набийте її плотніше, щоб потім ми змогли прикріпити сюди ніжки. Ніжки у гусика досить такі важкі, і щоб не завалювалася іграшка, щоб вона не виглядала трішки негарною, краще плотніше набити нижню частинку тіла. І так, набили наповнювачем нижню частину і переходимо до в'язання шиї, ось цієї частинки. Все це ми зараз в'яжемо гачком 2,5. В'яжемо шию з 18 по 32 рядок, в'яжемо по колу без змін по 15 стовпчиків без накиду. Це у нас виходить пров'язати потрібно 15 рядків без змін по 15 стовпчиків без накиду з 18 по 32 рядок.
І також не забувайте в процесі в'язання набивати шию. Шию набивайте також поплотніше, щоб вона не завалювалася потім уже в готовій іграшці. Так, ми пров'язали з вами вже шию. Переходимо до в'язання голови, ось цієї частинки. І це в нас буде 33 ряд. В 33 рядку пров'язуємо 15 прибавок. Тобто кожну петелечку ми пров'язуємо прибавки. І в кінці 33-го рядка у нас повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. В'яжемо 34 рядок. Також в'яжемо прибавки, але через кожні 4 стовпчика без накида. В'яжемо 4 стовпчика без накиду, прибавка. І так робимо 6 разів. В кінці ряда у нас повинно вийти 36 стовпчиків без накида. Потім з 35 по 38 ряд в'яжемо по колу без змін по 36 стовпчиків без накиду. Ось цю частинку пров'язуємо без змін. Це у нас виходить 4 рядочки по 36 стовпчиків без накиду з 35 по 38 рядок. Потім в 39 рядку ми будемо робити убавки, вже буде закриття голови. 39 рядок пров'язуємо 4 стовпчика без накиду плюс убавка. І так повторюємо 6 разів. В кінці ряда у нас буде 30 стовпчиків без накиду. 40 ряд 3 стовпчика без накиду плюс убавка. Повторюємо так 6 разів. В кінці ряда у нас вийде 24 стовпчика без накиду. 41 рядок 2 стовпчика без накиду плюс убавка. Повторюємо таке 6 разів. В кінці ряда у нас буде 18 стовпчиків без накиду. 42 ряд. В 42 рядку вже можна взяти гачок менший за розміром, щоб було зручніше підлазити під саму петельку, було зручніше захоплювати ниточку, він тонкіший і саме закриття голови воно буде більш плотнішим. Ну, якщо вам сподобається таке використання меншого гачка в Alize Softy, то спробуйте робити закриття саме меншим гачком.
А пров'язуємо в 42 рядку убавки, стовпчик без накиду плюс убавка. Повторюємо таке 6 разів. В кінці рядка у нас буде 12 стовпчиків без накиду. Не забувайте набивати голову. Також набивайте плотніше і формуйте саму голову, щоб вона виглядала більш круглішою. А потім в 43 рядку ми пров'язуємо 6 убавок підряд. Пров'язали, набили голову наповнювачем і відрізаємо довгу ниточку, щоб у нас залишалася довга ниточка, для того, щоб ми змогли вдіти ниточку в голочку і зробили і затягнули наше закінчення ряду. Я роблю це так. Я голочкою беру, продіваю голочкою кожну петельку, напівпетельку, роблю так 6 разів і потім в кінці стягую ниточку і ховаю. Ховаю її через тіло, продіваю декілька разів так роблю, щоб вона потім ніде не вилізла. І це дуже гарно, а воно виходить. Навіть не можна сказати, що тут якийсь вузлик є. Ось так. Ми з вами за 10 хвилин зв'язали тіло гусика. Ось таке воно в мене вийшло. В наступному відео ми будемо з вами в'язати лапки гуся. Дякую, що подивились це відео.